Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами спільному. Так як автор каналу і глядачі мають відношення до цього каналу. Сьогодні у нас 27 жовтня 25 року. <clears throat> Понеділок. І YouTube, так пишуть, алгоритм YouTube любить, коли виходять відео по графіку, так сказати. Як почав ти робити, так старайся, намагайся так, от, щоб було. Оце дивлюсь на себе, ой, і в зеркало, і зараз камеру лохмата. Треба було б сходити до цирульню, до мастера, щоб вона обновила мені стрижку. Але якось уже осінь, ходимо в капюшонах там. І жалкувато гроші платити, якщо чесно. Недешево коштує у мене. Можна ходити у інші якісь більш дешеві, але я не довіряю їм своє волосся і зачіску. Ця моя знає, як мене стригти, і завжди я задоволена результатом. А до іншої піду, вона щось зробить не таке. Так, мій капюшон спадає з голови. Шаня, ти тут? Ага, молодець. Це той капюшон, що я якось була в ньому і казала, це із останнього сьомого номера. Хоча вже вийшов, я вже замовила борду 11, а це з 10-го. Там капюшон із шарфом. От, мені захотілося такий пошити. Я пошила, але щось форма мені не дуже і подобається. Хоча форма як форма, що там може бути нового в капюшоні. Але якось він, ну не знаю, чи може я Тканину вибрала не зовсім. От. Шаня, давай. Ти йдеш? Оце ходить ззаду мене, а я тоді не бачу її. О. Час перевели. Годинника. Я один годинник залишила у себе на столі. Кажу чоловіку, не переводь. Перший час я порівнюю, ага, коли мені те, коли мені те, бо вже звично все було розписано. Вон Шанька там. Через те всі перевели, а той залишився. І тепер ми ходимо на прогулянку, вийшли по новому графіку. От, а та красота. Увечері теж будемо виходити, бо свого тата зустрічаємо. А він же по новому часу ходить на роботу. Ось. Так, у нас сьогодні, правда, і вчора повинно було бути вчора відключення, а сьогодні вже, так, що там за собака на Шаню не нападе, ми туди йдемо. Відмінили відключення, так що сьогодні, але ж це так, якщо напруга впаде, то можуть в будь-яку хвилину ввімкнути екстрені відключення. Оце вже який день намагаюся прийняти рішення, чи куплять, чи ні. Ще одну станцію. Чоловік проти. От. Ну, <laughs> якщо що, я без нього куплю. У мене гроші є. Шаня, йди, машина. А, вона там. Бо нас лякають постійно. Можливо, як і в минулому році. В минулому році теж лякали кияни, виїжджайте з Києва, бо будете сидіти без тепла, без електроенергії. Але ж ми пережили зиму нормально. От і в цьому році теж.
Ой, там собака, овчарка, Шанька. От, вернемось сюди, підемо. В цьому році знову читаю деякі особистості, які, ну, я не скажу, що вони при владі, але постійно нас лякають, що в Києві найгірша ситуація з електропостачанням. От, що не буде хватати потужності, будуть відключати. У квартирах тепла не буде, буде плюс 5, плюс 10, не більше. От. А мене не скільки опалення турбує, хоча, звичайно, хочеться, щоб тепло було в квартирі. А мене електроенергія. Щось я на рахунок того, що холодильник, у холодильнику я заготовки робила. От і думаю, може купити ще одну станцію для холодильника. І я знайшла, у нас на 1 гігабайт станція. Я, між іншим, шила на машині оверлоком і за час відсутності світла і невелику кількість брала ця <clears throat> техніка. Там у мене було 90 чи 93% заряджено. А ось я шила один день, другий, навіть не заряджала. І ой, листя все випадало. Голі дерева, що ми ось гуляли, були з листям. Ну, в общем, а зараз у мене щось 73 чи щось таке. От. І я ще не дозаряджала. А це я намітила собі 2400 Вт. Можна підключати холодильник, от, чайник. Ну, я до цієї чайник не підключала, бо чайник же він потужний, електрочайник. А турку електричну запросто підключала, кофе варила. От. Ну, а тут що можна і чайник, можна одночасно і взагалі-то холодильник, якщо він інверторний, я не знаю, що це, але я вивчала це ще у минулому році, то він можна підключати до електростанції оцих. І тоді А і ще плюс який у нас довго заряджається, а ця станція, яку я вибрала зараз, за 80 хвилин від 0 до 100%. Це дуже швидко заряджається. О, так я це і не знаю, чи замовляти її, чи ні. Ми тоді замовили станцію, а вийшло так, що і не користувалися нею, бо постійно було світло. Тільки так протестувала і все. А тоді думаю, а може дійсно купити і цей. І не будуть відключати, це ж великий плюс. Хай стоїть. <laughs> Добрий ранок. От. Шанька і не звернула увагу на хлопчика. Так, зараз переключу. Звичайно, ці станції так класно при відключеннях. От, так, коли темна пора, зараз осінь, а там зима, довгі вечори, і включаєш станцію, я включаю настольну лампу, і освітлення нормальне, не треба якимись ліхтариками на телефоні включати, чи ще якісь ліхтарики, чи, ну, багато що там є, лампи всякі, що вони заряджаються. Ми купили були, вона швидко у нас вийшла із строю. Шаня, давай бігом, машина їде. Ось. А в станції віткнув, можна телефони зарядити. І зовсім мало бере на зарядку телефонів. Ось. Звичайно, що ми не шкодували і не шкодуємо, що вона в нас є. О, через це я вже знаю, чи що це таке. У мене оце ще появилось бажання купити ще одну. Тоді я буду якось, ну, відчувати, що все добре. <laughs> Позитив якийсь у мене. І ось сьогодні я повинна прийняти таке рішення, замовляти чи не замовляти. Бо теж не мало коштує, дорожче, ніж та станція у нас. От, в одному місці я на розетці 37 тисяч, а ще на якомусь сайті 33. Ну, ще доставка, бо вона достатньо важка, 12 кілограм.
Ось, ну, так що такі справи. Не дуже гарні з тим, що нам <laughs> відключають. От. Ну, ми в 22-му році, пам'ятаю, 3 доби майже без світла були. І коли в 2 години ночі появилось світло, я залишила верхнє освітлення включеним, щоб мене це розбудило, коли появиться. От, а ми не знали, появиться, не появиться. От. Бо це були аварійні такі відключення. І, Шаня, пішли бігом. Нема машин. І в 2 години появилося освітлення. Що ви думаєте, я скочила і бігом їсти варить. Борщ варить на плиті. Ну, тоді не було станції. Зараз я за це не переживаю, бо навіть от цієї станції, що в мене, я мультиварку можу підключити і варити їсти у мультиварці. Щось відварить, зварить. От. Тепер немає такої проблеми з їжею. Да й завжди в холодильнику є таке, що можна поїсти щось, якісь бутерброди зробити, консерви там. Це не напрягає. Які вишні красиві. І я минулого чи позаминулого разу, ой, ми знову сюди прийшли, а тут така двіжуха, Шаня, диви. Ось тут я показувала, от у нас уже тут опору поставили, тоді вона ще не стояла. І я розказувала, що наша улюблена груша. І я раділа, що її не зрубали на той момент. А ось на днях я йду і дивлюся, із бензопилами ходять коло неї, там зрізають ось такі невеличкі дерева акації там далі. І я думаю, мабуть, її будуть зрізати. Я до них наблизилася, стоять компанія чоловіків. Кажу, ви що, грушу будете спилювати? А вони кажуть, да. Ви знаєте, я зразу в сльози.
Я так плакала. Мені так її шкода. Я кажу, Боже, як же вона гарна кожну весну цвіте. Яка вона гарна, говорю. Ну, що ми зробимо? Кажуть, нам сказали, наша справа така. Сказали, пиляємо. І ось немає вже нашої улюбленої грушки. Оце, говорить, цей ряд туди ми будемо спилювати все. <clears throat> Ось. Ну, це не перше дерево, яке я або ми. Чоловікові сказала, він теж так розстроївся. Я ж говорю, кожен рік ми її фотографували, кожен рік на неї дивилися, яка вона гарна. Ну, особливо весною. Оплакувала абрикосу, те будівництво, де у нас за домом. Там шикарне таке дерево було, абрикоси. Кругленька. І воно вже років їй було багато. Вона одна там була, їй нічого не заважало. Вона цілий день на сонці, ну така гарна була. І один день іду, немає, пусто взагалі, і листочка ніде не видно. Прибрали все. Боже, я так прямо теж, мені здається, я плакала. От. Тоді ось там, раніше я теж ходила, показувала, там шовковиця такої незвичної форми, теж боляче було, поспилювали там все. Я вже казала, я вже не хочу і вашого метро, коли ви такі рідні для нас об'єкти знищуєте. Чоловік заспокоює, каже, не розвалиш, не побудуєш. Ось, бачите, оце вони пиляють з цієї сторони і ось перебивають на щепку. О, там акації вже. Тут такий запах стоїть у нас. Зараз акації не садять.
Звичайно, що тут після завершення будівництва посадять якісь дерева, але щоб вони виросли до таких розмірів, мого життя вже не хватить. От. В цьому році в садочку чую, дзижчить. Ну, я чую, що це пиляють щось. Ось дивіться, які красиві листя. Ці дерева восени дуже гарні. Літом я не скажу, що вони гарні. Зараз буду лізти в кущах. Обійдемо, бо тут скільки техніки. От, там ходять воно детековські працівники. Це вони переносять лінію. І от в садочку я чую, що звідти десь дивлюся, а вони спилюють знову мою улюблену тополю. Вона такої красивої форми, височенна. Я завжди з вікна на кухні, та й з свого вікна любувалася, яка вона тільки гарна. Правильної форми, пірамідальна, правильної форми. Я розумію, в садочку, мабуть, вона вже здоровенна. Боялися, що, може, коли вітер, вона впасти чи ще щось. Ну, як небезпека, розіб'є. Вона була коло самого садочка, там впаде дах, знищить чи ще щось. От. Але мені, ой, так прямо боляче було. Ну, в общем, скільки дерев я вже оплакала. Я, ну, не знаю, я їх всі знаю, тут гуляю. Які улюблені були, до яких я підходила. Дивіться, яка вишня тільки гарна. Але вона на цьому, на відео, сльози течуть у мене по щокам. На відео вона, мені здається, і не... Ні, червоніє вона. Ой, яка красива. І там далі. Ну, як можна бути равнодушним до дерев, до красоти? Я не знаю, для мене це живі, вони є живі істоти. Чи як їх назвати? Це й не істоти. От. За себе постоять не можуть. Ось тут все. Вона цей.
Саня, йди сюди. Там дорога, там машини, йди сюди. Іди. Ось ще пройдемо мимо красивих вишень. Це, між іншим, самосійний, їх ніхто не садив. Я ж уже 11 років гуляю з Шанею, і я не просто гуляю так, а я все роздивляюся, все бачу. О, через те я й знаю, отут воно починалося маленьким таким деревцем. І оце, і ця вишенька теж. Ну, тут берези теж я з цими, оце тут абрикос був там. Тут берези, такі гарні берези. Воно одна засохша повністю. Я теж, коли тут прокладали дорогу, я теж підходила і казала, ви ж залиште ці березки, щоб вони залишилися, так зробіть. Вони, та, що ви переживаєте, тут коли закінчиться, скільки понасаджують цього. Ну, понасаджують, ну, не те, що я люблю. <laughs> Можливо. Ось, дивіться, яка вишня. Ось розмазюкалась, прямо капець. Ось тут ось ця береза засохла. Ці ще залишилися, там невідомо, як воно далі буде. Будуть заважати, знищать їх. От. Так, зараз відмікнусь. Ну що, наплакалась вам. Прямо сльози в мене, вони і так у мене течуть. А це прямо так <laughs> текли по щокам гарячі сльози за деревами. <laughs> Да, якщо подумати, зараз війна, гинуть люди, і військові, і мирні. І що дерево в порівнянні з людиною. Але, ну, так у мене в душі скорбота, звичайно, за людьми, що гинуть, але і дерев теж жалко. Я розумію, що санітарні чистки повинні бути, повинні слідкувати, бо це небезпека, якщо дерево впаде. От.
На людину особливо. От, ну, ладно. Ідемо ми вже тепер додому із Шанею. Походили по місцям, де не дуже гучно, бо там, де я завжди ходила, там гучно, машини. А тут такі місця вибираю. Я це вибираю, коли знімаю відео. А так я гуляю іншою дорогою. Що це вона із собакою? Там Шаня тільки що гавкала, тер'єр рижий такий. О, так вона ніколи не пропустить, щоб не гавкать. От, і це вони йшли, поки камера була виключена. І Шанька ж зазвичай, як зазвичай, гавкала. І ось вони попереду нас йшли, вона там вийшла, і ось вона виходить, пройшла навколо будинку і пішла додому. Що це за прогулянка для такої собаки? Мені здається, вони такі, і з ними треба, вони резві, треба з ними подовгу гуляти. А вона тут крутнулась, от 5 хвилин і додому. Ну, не знаю. Я навіть у... Шаня, пішли по східцям сюди. Пішли, піднімемось, іди сюди, іди. Іди, тут по східцям прийдемо. О. Так. Навіть у непогоду дощ іде, і то я мінімум півгодини гуляю. Ой, зараз буде темно, бо ми в тунелі. У нас тут на масиві дуже багато будинків, оце з такими пройомами. От, проїздом, проходами. Тут машини не їздять. Так. От і каштани вже без листя. Да, якось так. Ось це в нас із суботи на неділю був дощ сильний. І Шаня, йди сюди, бо там собака. Іди сюди, я не знаю, що це за собака. Якась серйозна, як я кажу. Сильний дощ ішов, і на ранок дерева стали голі. Пооббивало Пооббивало дощем. Так, ну що, тут ми піднімаємося по горбам. Тут у нас горби, нерівна поверхня. Ой, десь, мабуть, вже у гамняшку вступила. Собачу. Ой, капець. Так. Ну, на цьому буду завершувати відео. Пишіть, ставте лайки, дизлайки, бережіть себе і своїх рідних. І бажаю, щоб у всіх нас було світло. Якщо й вимикали, щоб ненадовго, щоб все було добре. Саме головне, все буде добре для кожного з нас. Пока-пока.